Волонтерський фронт Акерману продовжує активно працювати та підтримувати українців. В передостанній день літа активісти громадської організації «Команда розвитку Акерману» відвідали пологовий будинок номер 7, що в Одесі, та передали установі електрокоагулятор фірми «Бова», виробник Велика Британія.
Місія нашої команди була саме в тому, щоб забрати його, привезти до міста Білгород-Дністровський та надалі передати керівництву пологового будинку. Це все стало можливим завдяки роботі та підтримці наших партнерів. Зокрема, це фундація міста Брістоль, Великобританія, From Bristol with Love. Також це наш постійний друг Сергій Капталан, це директор агентства транскордонного співробітництва Єврорегіон Нижній Дунай. І це керівник нашої громадської організації «Команди розвитку Акерману» Віктор Андрієнков, завдяки якому забезпечилась доставка, була забезпечена та витрати на паливно-мастильні матеріали взяв на себе меценат та благодійник Віктор Андрієнков. Дуже раді, що змогли бути корисними та допомогти нашій Одеській області у цей непростий час.
Активісти команди розвитку Акерману проробили важливу логістичну роботу, здійснили супровід гуманітарного вантажу з Румунії до Одеси. Важливість нового апарату вартістю у 20 тисяч євро складно переоцінити. Завдяки йому лікарі зможуть рятувати життя молодих матусь та немовлят.
За время войны, еще раз хочу сказать, что все мы, каждый на своем рабочем месте, делает все возможное для того, чтобы по максимуму помочь людям, помочь нашим жителям нашей области, нашей страны, переселенцам, нуждающимся. И этим будем продолжать заниматься и дальше. Это наша главная задача. Каждый на своем рабочем месте должен сделать максимум, что от него зависит, и даже сверх своих возможностей для того, чтобы помочь нашей стране в этой войне победить, выйти опять, вернуться на мирные рельсы и дальше развивать наш город, нашу область и нашу страну.
Апарат «Бова» – це нове покоління медичних апаратів для електрохірургії, що має дуже широку область застосування. Це важливий медичний апарат, який допомагає під час операційних дій після пологів, саме коли час йде на хвилини, відзначають медики.
Сегодня мы получили современный коагулятор БОВА 400. Это аппарат экстра-класса, который позволяет уменьшить время пребывания пациентки в операционной, уменьшить кровопотерю во время операции, снизить количество материала, который используется во время операции, а также все это способствует тому, что пациентка более быстро Восстанавливается и может вернуться к своему обычному ритму жизни. Поэтому спасибо большое за такую помощь, за такой ценный аппарат, который был предоставлен нашему родильному дому.
Новий електрохірургічний апарат «Бова», наданий сьомому пологовому будинку Одеси, став ідеальним доповненням для лікарів медустанови. Тож впевнені, що професіоналізм лікарів в поєднанні з новітніми технологіями стануть запорукою багатьох врятованих життів. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.